Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную вам сьогодні трішечки помандрувати, у чарівний світ емоцій разом завітати. Один, два, три. Ось до країни емоцій ми прийшли. У цій казковій країні жили емоції. Радість, злість, подив, нудьга, образа, страх та щастя. Усі емоції дружили між собою і часто ходили одна до одної в гості. І тому після злості наставала радість, а страх замінював злість або подив. Але одного разу налетів злий чаклун і зачарував усіх підданих королівства. Королева емоцій намагалася зняти чари злого чаклуна, але їй це не вдалося. Довго думала королева, як допомогти своїм друзям, поки не прочитала в чарівній книжці, що закляття можуть зняти дітки, які виконають певні завдання. В першому завданні ви повинні впізнати емоцію дівчаток за жестами, за поведінкою, мімікою та за положенням тіла.
Дівчинка відчуває радість, тому що отримала подарунок. Дівчинка відчуває страх. Вона боїться, що її вкусить оса. Дівчинка відчуває сором, бо вона розбила улюблену вазу бабусі. Дівчинка відчуває образу, бо її друзі не поділилися з нею іграшками. Дівчинка відчула здивування, бо вона не очікувала, що біля її будинку з'явиться їжачок. Дівчинка відчула сум, бо вона не втримала повітряну кульку і та улетіла.
Дівчинка відчула злість, тому що її друг розкидав та поламав іграшки. Дівчинка відчуває зацікавленість, бо вона на картині побачила дуже красивого, але незнайомого метелика.
А в наступному завданні, дітки, ви повинні подумати, що відчуває казковий герой, і показати відповідну піктограму. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають.
Мишенята відчувають радість.
А ось і наступна казка. Стоїть груша, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: "Чоловіче, чоловіче, бачиш бублики на груші?" Як ви думаєте, яку емоцію відчуває Хвеська?
Язиката Хвеська відчуває подив.
Слухаємо далі. Прийшов котик додому, дивиться, немає півника. Заплакав, а далі надумався, взяв скрипку та писану торбинку і пішов до лисичиної хати.
Котик відчув сум.
Слухаємо далі. Пішла дівчинка з подружками в ліс по гриби та ягоди і заблукала, а вже ніч. Яку емоцію відчула дівчинка?
Дівчинка відчула страх.
Діти, ви молодці! Ви виконали всі завдання з чарівної книжки і зняли закляття злого чаклуна. Тепер у країні емоцій знову запанували мир і злагода. А королева емоцій підготувала вам у подарунок смайлика веселого з сердечком, який ви можете подарувати дорогій вам людині. До нової зустрічі, діти!